It's a lot better. It means I don't have
Британський студент Себастьян паралізований і не може керувати руками та ногами, але зараз переміщає курсор по екрану ноутбука і робить це лише силою думки. Це стало можливим після вживлення мікрочипа в черепну коробку. Він пов'язаний з мозком мікроскопічними нитками-електродами. Ця технологія повернула Себастьяну життєво важливе відчуття контролю. Він може відкривати файли на комп'ютері і навіть грати в ігри. Пристрій розробила компанія Ілона Маска Neuralink.
Такі технології дають надію.
this kind of technology kind of gives you any hope.
Усі, хто перебуває в такому ж, як я, становищі, намагаються щось змінити в тілі, щоб зрозуміти, чи є шанс на відновлення.
Everyone in my position tries to move something in their body to see if there is any form of recovery. But now I think I move my hand to the right, to the left, think about flicking my fingers, and the technology just understands what I want to do, and it does it.
Але тепер мені треба просто подумати. Я рухаю рукою праворуч, ліворуч, ворушу пальцями, і технологія розуміє, що я хочу зробити, і виконує це.
Операцію провели в лікарні університетського коледжу Лондона. Процедура тривала 5 годин. Виконував її робот-хірург, якого розробила компанія Neuralink. Він точно розмістив електроди в певних ділянках мозку. Після імплантації вони передають у чип мозкові сигнали. Штучний інтелект їх зчитує та перетворює на дії.
It is going to be a game changer for patients with severe neurological disability.
Ця технологія стане справжнім проривом для пацієнтів з тяжкими неврологічними порушеннями, у яких дуже мало можливостей стати менш залежними.
And those patients have very little really to improve their independence.
I can do up to 45.
Себастьян – один із семи осіб у Великій Британії, які беруть участь у випробуваннях. Мета експерименту – перевірити безпеку та надійність пристрою. Імплантати вже отримало понад 20 пацієнтів з таких країн, як США, Канада, Велика Британія та ОАЕ.